Я заміжня вже 23 роки. За цей час у мене зі свекрухою жодного разу не було щирих розмов. Вона завжди холодно до мене ставилась, а я не розуміла чому. Та Софія Миколаївна настільки мене не любила, що навіть на нашому весіллі вона присутньою не була. Сказала, що в неї господарка. Я намагалася налагодити наші стосунки зі свекрухою, але все марно. Спочатку я їздила з чоловіком до неї в село, хотіла допомогти, але я бачила, що вона мені не рада, тож перестала їздити. Чоловік їздив до мами сам і весь час привозив щось з села. То сир, то молоко, то яйця. Коли у нас появився син, свекруха навіть не приїхала. Знову сказала, що в неї свої справи. Тоді я вирішила взяти сина і поїхати в село до бабусі. На що свекруха відповіла, що село не місце для малих дітей і не варто нам їхати. Минуло ще 3 роки, а вона так і не бачила онука. Мені було боляче від такої байдужості. Щоправда, синові вона весь час передавала гроші з пенсії, іграшки. Одного разу до нас зателефонувала сусідка і сказала, що моя свекруха захворіла. Ми одразу ж кинулися в село. Побачивши мене, вона попросила чоловіка вийти, а я залишилась з нею. А потім вона почала говорити: «Доню, пробач, ти, мабуть, думала, що я тебе не люблю, але це не так. Моя мама колись вийшла заміж проти волі своєї мами. І та побажала, щоб її діти, онуки були нещасливі до кінця своїх днів. Так і було. Моя мама все життя була нещасливою, та й моя доля така ж. А тебе я полюбила одразу. Просто не хотіла, щоб моя енергія якимось чином торкнулася вашої сім'ї. І онука я боялася бачити по тій же причині. Пробач». Тієї ж ночі її не стало. А я думала, вона мене справді не любить. Виявляється, вона просто не хотіла нам нашкодити. Вона вірила, що таке може трапитися. Так може вчинити справді любляча мама.